Поставляли тут таких доволі сильних, ну ті, що закрепі. От така команда, ви бачите, що для того, щоб зарядились всі, потрібно, щоб в них було по дев'ять відсотків мани. Ну, то есть, якась частина набирається з отрядів, якась частина з талантів. Ну, тут отак, отакий розклад. У мене навіть тут трошки більше. Погнали. Ну, треба зібрати, скажімо так, шість камней любого кольору. Ну, бажано і того, і того, конечно. Но зараз мені дадуть. Давай на красно-синя поляна. Спасибо. Ну, можна виходити постепенно. Давайте поки через комбо жовті з зеленими соєдинимо. Ну і там по ситуації. Ситуація, блядь, херова. Альфріка, блін, заряджається. Лідінброк, Лідічпок. Тут... Тут все понятно, ребята, тут все понятно. Вспоминаю сльози Спарти, блядь. От вони ще не висохли до сих пор. Зараз будуть мої тут рядышком, блядь, і соплі, і слюні. Тут все понятно, заткнули почти всіх, кроме Зока. Тому ми його заряджаємо. І будемо надіятися, що виб'ємо хоча б центр. Так, хорош, блядь, безпредельничати. Скільки ще два ходи, по-моєму. Два ходи, ёшкин кот. Так, давайте думати наперед. Що тут підтягнути можна. Наступним ходом заряджаємося. Отхилюємося. Ледінброк диспелить. Все нажито непосильним трудом. Можна, конечно, пробувати зарядити ще раз Альфріку, щоб вона пукнула. І потім Лідінброк продиспелить це все діло. Так, следующий у нас на повестке дня волк, який, якщо зарядиться, то будуть всі ходити мільярд раз підряд. І тоді нам точно піздець. Ситуація не сильно улучшилась, ми чуть-чуть пожили красивою жизнью. І вона вже теж закінча... закінчилась. Давайте якийсь такий кончений трохи хід. Ну, нічого не поробиш. Щось типу такого. Давайте кабана зарядимо на другий, на другу шишечку. Давай, кабанчик, твій зв'язний час настав. Ой-ой-ой, мама мія, Санта Лючія. Камні, конечно, виходять, як наче з почок.
Опять Зок хоче заработати медаль сутулого, сутулої собаки. Він зарядився в нас. Молодець. Но кальо, це ще те бомжара, яка нам, блядь, все спортить своєю мордою. Лідінброк було б хорошо заблокувати і під неї там чуть покидати. Ну, Зока, наверное, придержим. На привязі. Волк нічого не зробить. Поляна. Ну, сказати, що є. Нічого не сказати. Блокиратором надо кальо буде ебануть. Чотири хода нельзя снять. Тоже непонятно, що дальше робити. Короче, взриваємо полянку, хай тут все прокрутиться. Кальо, блядь, зараз буде Альфрікою. Копірувати Альфріку. Хоча, може, і мамка буде копірувати Альфріку. Тут, блядь, пиздец. Свято наближається. Так, хорошо. Все на букву Х, но, як ви поняли, не хорошо. Каменная кожа один, сука, хит. И нельзя снять. Потому мы отдаем лучших из лучших в кальо. Дивимося на поляну і охуєваємо, що робити. Хочемо всіми фібрами жизни прожати лівий угол. Но пока безрезультатно. Кабан ще, сука, хід буде тільки ригати. Ну, за- заблокували ми. Раз, два, три, чотири, п'ять. Курва, не хватає одного хода. Ой, одного камня зеленого. От він виїхав. Олег скаже, тобі повезло з поляной. Через полгода, правда, но все равно повезло. Постепенно начинаем двигатися в направлении мамки, яка... Так, цей підармот, кальо, що там? Чотири хода. За чотири хода ми ще раз зарядимо зока. Но можемо зараз остатись без ока, блядь. Якщо мамка покаже нам ладошки або сіськи, або ще щось, блядь. Бой дуже інтенсивний, надіюсь, я включив відеозапись. Щось я її не включив, а ні, от включив. чотири хвилини порнографії підходить до кінця.
Ну, батя вам не мама, показує, як треба грати. Витер сльози, соплі і по чуть-чуть пиздячим. Е, давайте. Давайте ми будемо. Що там кабанчик? Ще не хоче ходити. Ну ладно. Будемо по чуть-чуть проривати Леденброчицу. Эту замечательную женщину. Давай, кабан, щось роби, бо вже время проституток цих заканчується. І надо, давайте, чистить полянку. Постепенно добивати Леденброк. Кабан в овер ХП притримуємо. Тройку, блін, зелених дуже надо кинуть тройку зелених. Ладно, кабан потом буде. Поляна опять зашла. Ви бачите, ідеально. Кальо следующий у нас на очереди за пирожками. Дуже жирно нахилила його Леденброк. Надо ускорятись і двигати пальцями. Бо ви бачите, що діло пахне не то, що керосином, а чимось вообще неприятним на вкус. Кальоп підармот. Один ход ще. Один раз не підарас. Руки починають подрагивати. Время починає піджимати. Дуже сильно підтягує нам время. Переключаємося на Ліденброк в хаосі, шукаємо зелені камні. Бо чувствую, зараз буде ходити кальо. Зелених камней нема. Кальо буде ходити, ребята. Буде ходити всіма темами і ще й одрізати. Бій дуже цікавий, напряжений. Десь в кінці не знайшов я. Дивіться, яка красота. Всіх одрізали. Просто ідеальний бій з точки зору піздець куку. Защищенный. Підарас ти, защищенный. Остаються в мене одні матюки. Мать Севера каже: "Іди сюди, мой хороший". Десь чуть-чуть не докрутив, не дожав. Но зараз нас дожмуть. Время, як ви бачите, у нас вагон. Ми не спішимо нікуди уже.
Кальо улибається і каже, що, сука, з'їв? От такі бої. Надо виходити з цього бою, але ми не вийдемо. Тому що ми і так проіграли, і треба зіграти в ноль. Того що якщо не грати в ноль, то ми можемо, не, да, не дай Бог, набрати більше очей, ніж остальні. І дуже сильно оторватись від колектива. Від колектива ми ніколи не отриваємося, а ми граємо в ноль. Кидаємо камні вже як попало. Поляну тут взриваємо. І все, в принципі, йде по плану. Рисаються всі. Як ви поняли, за дванадцять секунд ми виграємо. А, даже вже вісім осталось. Всі тут походили хорошенько. От. І, в принципі, я вважаю, що бій пройшов отлично. Отак от робити не треба. Вчіться на моїх помилках. Всім дякую за увагу. Будемо зараз добивати. Батя в зданні, вже Льоха Спарта в цю оборону, рахую її одною із топовської. Стоїть Льоха справа, вже чую колокола в нього, блядь, вже когось і на п'ять заливає. Ладно, дивіться, коротше, ми взяли тут, в принципі, поляна непогана, можна щось подвігати. Блядь, зроби тихіше, Олексій. Так, значить, треба подумати, що тут зробити краще. У мене є і тройка таких, і тройка таких. Давайте почнемо тут. Поляна виїжджає, рухається все. Все хорошенечко, ще шикарно. Головне, щоб комбо не зірвалось і не полетіло. Мастер-клас при хорошій поляні можна показувати дуже легко. Так, осталось тут нам винести мать севера. І буде хорошенько нам. З цим все понятно. Остається в них пару бомжей, но оборона дійсно сильна. Треба відбиватися від дзвонків.
То, що мене зараз просто викине нахрен. Забувся, що людина має по роботі прийти, сів в ігру і граю. Хороший парень. Отакий от бій. Е, Ви поняли, тройка ударників, один, хто на себе бере одіяло, перетягує, якщо буде атомна війна. І один хіл або полухіл для того, щоб підтягнути штанішки. Дякую за увагу. Льоша Спарта, записуйся до мене в ученики, бо бачу, що